Вітаю вас, любі друзі! Сьогоднішнє моє відео буде про те, як обрати свого психоаналітика, де шукати свого психоаналітика. Якщо ви пам'ятаєте, одне з останніх відео на моєму ютуб-каналі було присвячено якраз тому, як обрати свого пси-спеціаліста, до кого звернутися: до психіатра, до психолога, до психотерапевта або до психоаналітика. І там я розповідала про різницю між цими назвами і методами роботи з психікою. Тому, якщо ви не дивились, ви можете подивитися на це відео по посиланню. Я переходжу до теми, як обрати свого психоаналітика. Я почну з того, що якщо ви вирішили все ж таки працювати зі своєю психікою глибинно, якщо ви хочете дізнатися не тільки а, про те, як повпливають на вас пігулки від тривожності, чи вони зможуть зняти ваш симптом, який потім все одно повернеться, про це я колись також окремо зніму відео. А хочете дізнатися про те, як саме цей симптом, наприклад, тривога або депресія, або якісь повторювальні життєві сценарії створився, або якийсь симптом, що ви, наприклад, не можете побудувати стосунки на роботі, або в особистому житті не складається щось. Для того, щоб це все пропрацювати, психоаналіз – це ідеальний метод, тому вам потрібно буде визначитися з тим, якого спеціаліста ви хотіли би бачити кожного тижня, два рази на тиждень або три рази на тиждень, працювати з ним, зі своєю психікою. А зазвичай, коли ми обираємо свого психоаналітика, ми робимо це вже спираючись на переносні реакції, з якими якраз і працює психоаналіз, трансфер-орієнтовані психотерапії. Якщо ви, коли обираєте свого психоаналітика, ви відчуваєте до нього якісь сильні емоції, сильні почуття, то це дуже важливий критерій, завдяки якому ви дійсно можете потім пропрацювати, подумати, а що ж таке відбулося. Це можуть бути як негативні, так і позитивні почуття. Наприклад, якщо ви побачили свого психоаналітика і він у вас викликає відторгнення, або навпаки сильне захоплення, або якесь хвилювання. Це все дуже цікаво і це потрібно для роботи, про це потрібно говорити зі своїм спеціалістом. Тому на всі ці емоції та почуття важливо спиратись. Якщо ви шукаєте свого спеціаліста десь в соціальних мережах або на якихось профспілкових сайтах, наприклад, такому як Українська асоціація психоаналізу, де є повний перечень спеціалістів, до яких ви могли б звернутися, того, щоб пропрацювати з якимось конкретним спеціалістом, то у вас є прекрасна можливість побачити обличчя цієї людини. Якщо ви обираєте в соціальних мережах, то там взагалі дуже багато зараз презентаційних роликів, де психоаналітик розповідає про себе, або робить якісь доповіді, або говорить про якісь теми, які його цікавлять і з якими він працює. Це також дуже цікавий момент, на який можна спиратися при виборі спеціаліста. Якщо вам дуже хтось подобається або навпаки не подобається, обов'язково йдіть і працюйте, спробуйте. Друге, я залишу в описі до цього відео посилання на нашу спілку психоаналітичну, яку ми створили з сертифікованими колегами. Вона називається «Психоаналітичний простір». І навіть ви зможете отримати знижку, якщо ви скажете, що ви звернулися від мене. Тому обов'язково заходьте по посиланню, обирайте того спеціаліста, який вам подобається, дзвоніть і записуйтесь на консультацію. Третє. Також ви можете обирати спеціаліста, спираючись на якісь рекомендації. Якщо ви робите це, спираючись на рекомендації, то ви повинні розуміти, що та людина, яка дає вам рекомендацію, є для вас важливою. Це також про переносні реакції. Про це також треба буде розповідати своєму психоаналітику. І якщо ви прийшли по рекомендації, то, скоріш за все, це також буде якийсь такий процес про ваші стосунки з тією людиною, яка вам порекомендувала цього спеціаліста. Я вважаю, що психоаналітика треба обирати саме спираючись на перенос, а не дивлячись на якісь його статуси або щось інше. Але справа в тому, що для того, щоб отримати психо... отримати статус для практики, треба пройти дуже довгий шлях. Треба закінчити навчання як мінімум два з половиною роки, психоаналітичне, глибинне, дуже спеціалізоване. Другий крок – це обов'язково мати свій тренінговий аналіз, де людина, яка планує працювати з психікою іншої людини, вона, по-перше, розуміє, як це буде відбуватися в дійсності, як людина, яка приходить до психоаналітика, відчуває себе в кріслі аналізанта. Всі ті процеси, які не можна описати теоретично, в тренінговому аналізі вдається спеціалісту осягнути. Тому це дуже важливий критерій. Критерій, якщо ви обираєте свого психоаналітика, обов'язково запитайте в нього, чи він навчався цьому методу, скільки він навчався, де він навчався. Також, чи є в нього свій тренінговий аналіз і чи проводить він супервізії. Тому що якщо ви звертаєтесь до якоїсь людини з соціальної мережі, яка, наприклад, заявляє себе як психоаналітика, але вона не є членом жодної асоціації, і ніхто не може підтвердити, чи є в неї супервізії, то, можливо, ця людина просто грає в психоаналітика, а насправді вона не має дозволу на практику і не сертифікована, мало що знає про цей метод. Тому, будь ласка, беріть це до уваги і обов'язково використовуйте цю мою пораду. Не соромтеся запитатися про освіту або про тренінговий аналіз, або про супервізії. Це дуже важливо, і для того, щоб ви якісно працювали, ці три моменти є основними для того, щоб ваш спеціаліст був кваліфікованим, мав право працювати з вами. Ну і ще один момент. Я вважаю, що коли ви обираєте свого спеціаліста, то, скоріш за все, у вас є вже якийсь запит. Тобто ви можете також дивитися на те, про що пишуть в своїх мережах або на сайтах ті спеціалісти, яких ви обираєте. Наприклад, якщо людина страждає на тривогу, то спеціаліст може писати про те, що він працює з тривогою, я маю на увазі психоаналітика, або він працює з депресіями, з меланхоліями, порушенням харчової поведінки тощо. Але пам'ятайте, що в процесі роботи, особливо з психоаналітиком, зазвичай ваш запит буде трансформуватись. Тобто, якщо ви, наприклад, приходите з тривогою, то, скоріш за все, в майбутньому, якщо ви витримаєте спротив до роботи, якщо ви дійсно зацікавлені в своїх змінах, то, скоріш за все, ваш запит буде дуже сильно змінюватись. І, можливо, ви потім дізнаєтеся про ще якісь запити, про які ви навіть ніколи не задумувались. Це буде такий шлях, який ви будете проходити поруч зі своїм спеціалістом-психоаналітиком. В нас в психоаналітичному колі є такий вислів, що психоаналітик може провести свого аналізанта рівно туди, куди він в своїй психоаналітичній роботі зі своїм психоаналітиком дійшов сам. Тому ще раз наголошую, що <laughs> дуже важливо те, скільки ваш психоаналітик працює в своєму тренінговому аналізі, чи він його завершив, чи він продовжує цю роботу. Це все дуже важливо. Звісно, якщо у людини досвід вже більше років, то, скоріш за все, періодично ця людина повертається до свого аналізу, але їй вже не потрібно це робити кожного тижня та один-два рази на тиждень. Але якщо це починаючий спеціаліст, то обов'язково враховуйте, враховуйте цей момент, що у починаючих спеціалістів обов'язково повинен бути свій тренінговий аналіз. Без цього неможливо навчитися психоаналізу взагалі. І ще один момент – гроші. Психоаналіз – це дуже дорогий метод, тому що він потребує дуже великих вкладень, по-перше, а по-друге, це метод для таких шарів населення, які мають освіту, які мають певний інтелектуальний рівень, тому що не кожна людина, ще Фрейд нам говорив, що не кожна людина вона здатна до психоаналізу. Психоаналіз можуть витримати тільки люди дуже високого рівня розвитку. Тому він є дорогим методом, і я рекомендую, якщо вам дуже цікаво займатися, але, наприклад, ви зараз знаходитесь ще на якомусь такому етапі, де ви тільки починаєте заробляти гроші, або ви хочете налагодити цю сферу і також цьому, тому і йдете, наприклад, в психоаналіз, то звертайтесь до початківців. Вони не будуть гірші, навпаки. Мені здається, що ті, хто починають, і психоаналітики, які тільки починають свою практику, вони є більш серйозними, більш уважними. Ну, здебільшого, так, я, звісно, сужу по собі, що кожен аналізант – це дуже важливий для психоаналітика, він його супервізує, супервізує, дуже уважно ставиться. Це насправді в будь-якій професії на початку ми більш зосереджені. Але у тих психоаналітиків, які мають великий досвід, звісно, в них інша плюси, в них процес може рухатися по-іншому, процес може якось швидше рухатись або з такими цікавими діалектичними поворотами, розворотами. Це може бути дуже цікаво, але якщо ви хочете спробувати, але не маєте, наприклад, там, євро на сесію, то ви можете звертатися і до початківців. Особливо, якщо ви не вчитеся психоаналізу і вам не потрібні тренінгові якісь статуси, а ви просто хочете працювати зі своєю психікою, це взагалі дуже ідеальний такий варіант. І ще раз нагадую, що свого спеціаліста ви можете обрати по посиланню під моїм відео. Мені здається, що я сказала все, на що я б спиралася, коли обирала б свого пси-спеціаліста, психоаналітика. Тому, якщо у вас будуть запитання, зауваження або якісь додавання до того, що я сказала, можливо, я про щось забула, це буде мені дуже корисно, дуже цікаво і, звісно, ви зможете мені трошки допомогти для просування цього відео для алгоритмів Ютубу. Також для того, щоб YouTube мене помітив і почав просувати мої відео, будь ласка, ставте лайк, тисніть на дзвоник, а також можете писати коментарі, особливо, якщо вам є що, що сказати. Я завжди відповідаю на все те, що мені пишуть. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій інстаграм, який є в дописі, і на мій ютуб-канал. Всім дуже дякую за увагу. До нових зустрічей!